Нажмеш. Знімай.
Сійся, родиться, жито пшениця, всяка пшениця. Що на це новий рік, роди краще, ніж торік. Всі буде на користь. Та сніг як бик, що було на це новий рік. Літочко по селі, льон по коліна, сорочка по землю, щоб господарі голова не боліла.
Різдвяними святами ми щиро вас вітаємо. Різдвяними святами ми щиро вас вітаємо. Щастя і здоров'я усім вам бажаємо. Хай ваша, ем, хай ваша віра в серці кожного засяє. Матір Божа з неба усіх вас привітає. Ой, господ, ой, господарю, господ... Ой, господарю, господарочко, ну пусти хату Маланочку.
Чи пускати Миланку до хати?
А я дівка справна, хату підмету.
Та ти патлата пелехата, ти не вмієш замітати.
Я господиня, я господиня.
Та ти як у хаті прибираєш, то всі тарілки, як посуд миєш, то всі тарілки поб'єш. А як в хаті прибираєш, то вже так накатериш, що ніде й ногою стати. Яка нечиста сила принесла тебе на мою голову?
Я господиня, я господиня.
А ну дай сюди віник, я тобі покажу, як треба замітати.
Не дам.
А я не боюся ні вовка сірого, ні стрільця в полі, а боюся лише цього діда, волохатого, ще й жонатого. Він мене вб'є, шкірочку з мене здере, чобітки собі пошиє, під лавку кине.
Я
Ой, що сталося з козою? Чи вона вмерла, лежить не диха? Треба її оживити, лікаря сюди.
Я лікар, аптекар. Що тут скоїлось? О Боже, коза вмирає. Зараз я тобі допоможу. Давай, піднімай. Ме. Ме. Нічого не допомагає нашій козі. Що робити, я вже не знаю.
Що там ваша медицина? Я вилікую.
Я вилікую, відмовлю, допоможу козі. Іди геть, циганко, не вилікуєш ти козу, цілителька народна, іди геть. Ось ще піду погадаю.
Одійди. Ти в камеру лізеш.
Ти в камеру лізеш. Я в камеру. Пане господарю,
Так.
треба козі шматок сала, щоб коза встала.
Нема сала, миша вкрала.
Шматок сала, щоб коза брикала.
А, та є ось трішки. А як допомогла? Угу, я возьму. На, кізоньку ковбасу, диви, яка смачненька. Не хочеш, я сам.
Вставай, коза, розвеселись, господарю в ноги поклонись. Він дасть тобі медочку, вівса, а зверху ще й ковбаса.
Дай вам, Боже, радості в серцях, спокою в душах, мудрості в скронях, статку в долонях, щоб здійснились ваші мрії від Марії до Марії, щоб, щоб цвіла добром надія від Андрія до Андрія, і не кашляйте ніколи від Миколи до Миколи. Будьте в щасті, будьте в силі, від Василя до Василя, йдіть по світу рівним кроком, з Новим роком!
Так, на цьому ми дякуємо за увагу.